Привіт! Мене звати Влада Бандурко. Я викладачка біології, найзахопливішої науки у світі. Адже немає нічого цікавішого, ніж життя. Тож розпочнімо. Сьогодні пропоную вам неймовірно цікаву тему – поведінка тварин. Полюбляєте танцювати? Я особисто дуже. А чи відомо вам, що бджоли є чудовими танцюристами? Зараз на екрані демонструється танок бджоли. У такий спосіб вона передає сусідам по вулику інформацію про те, в якому напрямку можна знайти їжу і як далеко туди летіти. Танок є прикладом поведінки бджіл. Поведінка – це спрямовані дії організму у відповідь на зовнішні чи внутрішні подразники, наприклад, голод, захист чи турбота про нащадків. Поведінку тварин вивчає наука, яка називається етологією. Це дуже цікава і надзвичайно корисна наука, особливо для тих, хто має домашніх улюбленців і піклується про них. Окрім того, етологія має важливе практичне значення у тваринництві та звіроводстві. Засновники етології – відомі науковці Карл фон Фріш, Конрад Лоренц та Ніколас Тінберген. Вони є лауреатами Нобелівської премії з фізіології і медицини за дослідження поведінки тварин. На екрані зараз фото Карла фон Фріша за вивченням поведінки бджіл. Під час досліджень вчений зробив багато цікавих відкриттів щодо їхньої комунікації. І за результатами із колегами отримав поважну наукову премію та грошову винагороду у мільйон доларів. Тож, як бачите, бути науковцем-етологом не лише корисно для суспільства, а й доволі вигідно. Тому пропоную вам на кілька найближчих уроків перевтілитись у крутих вчених. А почнімо ми з того, що з'ясуємо, які методи застосовують у дослідженні поведінки тварин. Найпоширенішими з них є спостереження та експерименти. Зазвичай спостереження за тваринами вчені здійснюють у природі або в умовах, наближених до природних. Наприклад, у великих вольєрах, у природних парках чи заповідниках, або ж у реабілітаційних центрах. На екрані стрім з камери, що розташована в китайському заповіднику Happiness Village Baby Panda Park. Аби зібрати якомога більше достовірних даних про поведінку тварин, науковці широко застосовують сучасні технології та різноманітні прилади. Наприклад, біноклі, відеокамери, радіопередавачі і навіть радари. Так, щоб дослідити міграції тварин, використовують спеціальні мітки. На екрані ви бачите кільце, за допомогою якого мітять птахів.
Також для відстеження міграцій тварин часто задіюють радіопередавачі або радари. Спостереження за тваринами, що мешкають під землею, проводять за допомогою радіоактивних міток. Дуже багато матеріалу для досліджень збирають завдяки відеокамерам, які часто кріплять безпосередньо до тварин. У матеріалах для самопідготовки я розмістила посилання на портал Explo точка org. Це збірка веб-камер для спостереження за природою. Раджу обов'язково знайти час, аби їх переглянути. Задля вивчення поведінки тварин також вдаються до експериментів, дослідження в керованих умовах. Це може відбуватися як у природі, так і в лабораторії. Часто експериментально досліджують знакові стимули тварин, тобто подразники, що у природних умовах запускають певні поведінкові реакції. Також до експериментів вдаються, коли досліджують здібності тварин. На екрані демонструється фотографія Уошо. Ця шимпанзе брала участь у першому експерименті з навчання мавп амслену мови жестів. Відбувався він під керівництвом науковців Алена і Беатрис Гарднерів. В результаті шимпанзе за кілька років змогла вивчити та вживати понад триста знаків. У процесі дослідження поведінки тварин, окрім спостереження та експериментів, етологи послуговуються моніторингом, моделюванням та порівняльно-описовим методом. За результатами досліджень вчені складають спеціальні документи – етограми, де фіксують всі види поведінки, тобто поведінкові акти певного виду тварин. Пропоную і вам уявити себе справжніми науковцями і виконати лабораторне дослідження – спостереження за поведінкою тварин, а за його результатами скласти етограму. Інструкцію та всі необхідні матеріали ви знайдете в конспекті уроку. А щоб ваше дослідження минуло успішно, ми зануримося в етологію трошки глибше. У поведінці тварин виділяють дві складові – вроджену і набуту. Вроджена поведінка – це форми поведінки, які передаються нащадком у спадок від батьків. Наприклад, коли тварина уникає вогню або я забираю руку від гарячого предмета – це вроджена поведінка. Вроджена поведінка базується на безумовних рефлексах та інстинктах. Розберімо значення цих термінів докладніше. Безумовні рефлекси відносно постійні, стереотипні, вроджені реакції організму на внутрішні й зовнішні подразники. Прикладом безумовного рефлексу є виділення слини за потрапляння їжі у ротову порожнину. Інстинкт – це сукупність складних, спадково зумовлених стереотипних дій. Інстинкти є специфічними для різних видів тварин, тому їх називають видовими. Наприклад, кожен вид павуків плете павутину зі специфічним візерунком. Набутими називають усі форми поведінки, які формуються як результат індивідуального досвіду тварини під час научіння.
Научіння – це зміна поведінки в результаті взаємодії тварин з навколишнім світом і набутого досвіду. Виділяють три типи научіння. Імпринтинг або закарбовування – це фіксація в пам'яті ознак об'єктів під час формування або коригування вроджених поведінкових дій. Наприклад, у гусенят після вилуплення відбувається імпринтинг на перший об'єкт, що рухається. У природних умовах таким об'єктом завжди є гуска, що висиджувала яйця. Але у відомому експерименті Конрада Лоренца першим об'єктом, який побачили гусенята, був сам вчений. На екрані зображено гусенят, що рухаються за науковцем, бо сприймають його за матір. Другий тип научіння – метод проб і помилок. Певно, ви здогадалися, що в цьому випадку тварина робить безліч випадкових спроб. І якщо якісь із них виявляються корисними і допомагають, наприклад, добути їжу, то така поведінка закріплюється. Ще один вид научіння – соціальне научіння. Молоді особини копіюють поведінку дорослих і у такий спосіб переймають досвід. Поміркуйте, будь ласка, які приклади соціального научіння вам відомі. Раджу обов'язково обговорити це питання з однокласниками. Ви теж відчуваєте, що сьогодні ми продуктивно попрацювали? Ви молодці! Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!